У Полтаві обговорили аспекти проведення національного мультитесту дві тисячі двадцять п'ятого року в області. Зокрема, підсумували динаміку двохсотбальних результатів. Чотири заклади освіти, а це Кременчуцький ліцей номер чотири «Кремінь», Академічний ліцей «Європейський» місто Лубни, Гадяцький ліцей номер два імені Михайла Драгоманова та Карлівський ліцей імені Ніни Герасименко опинилися у рейтингу, де була хоча б одна двохсотбальна оцінка усі три роки, розповів директор Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Олександр Сидоренко.
У колонці дві тисячі двадцять п'ятий рік ми зібрали всі ті заклади загальної середньої освіти області, які дали двохсотбальну оцінку. Наголошую, двадцять п'ятий рік рекордний для Полтавської області по двохсотбальних оцінках. Зеленим кольором відзначений ліцей, у якому протягом трьох років було більше, ніж один двохсотбальник. Це ліцей «Політ» Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії.